Look at what Hamas is holding inside the hospital.
Ізраїльська армія поділилася відео та фото з підвалу дитячої лікарні в Газі.
People shooting RPGs from hospital.
Тут, як кажуть військовики, ХАМАС мав склад зброї.
This is Hamas firing RPGs from hospital. Something improvised in a hospital basement.
Також знайшли свідчення того, що тут тримали ізраїльських заручників, яких бойовики викрали 7 жовтня.
And we see some.
Під лікарнею у підвалі ми виявили командно-контрольний центр ХАМАСу, жилети терористів-смертників, гранати, АК-47, автомати, вибухові пристрої, РПГ та іншу зброю, комп'ютери, гроші тощо.
Underneath the hospital, in the basement, we found the Hamas Command and Control Center, suicide bound vests, grenades, AK-47 assault rifles.
Також було виявлено стільці з мотузками та списки, у яких відмічено дні, починаючи з 7 жовтня.
Right next to the left. This list in Arabic.
We evacuate the hospital with the patient.
Ми евакуювали лікарню разом із пацієнтами.
They might have left with the patients.
Бойовики могли піти з пацієнтами, вони могли втекти через тунелі.
They might have run away through tunnels.
Є свідчення, що з ними були заручники.
We have signs that they had hostages with them.
This is a covert tunnel.
Також військовики показали тунель, який, за їхніми словами, вів до будинку одного з високопосадовців ХАМАСу.
It's part of the same floor, and it slides down here. The direction, it's connected.
Водночас збройне крило палестинського угруповання через катарських посередників заявило, що готове звільнити до 70 ізраїльських жінок і дітей, яких утримують у секторі Гази, в обмін на п'ятиденне перемир'я. В аудіозаписі представник ХАМАСу Абу Убайда заявив, що перемир'я має означати повне припинення вогню та надання гуманітарної допомоги на всій території Гази. ООН каже, що нестача пального в анклаві призведе до повного відключення зв'язку і до зупинення доставляння допомоги вже найближчим часом. Про це заявив голова Офісу ООН із координації гуманітарних питань на палестинських територіях Андреа де Доменіко.
1.2 billion that covers the month of October, November, December.
З його слів, через виснаження запасів пального та ліків життя мешканців Гази висить на волосині.